Альхамбра ця.
Ось, а, типа.
А Шаран вон збоку.
А, а, вони ж одинакові.
І вони теж, кстати, на автоматі, на Д S G.
Вони похожі. Вони ж друг у дружки злизані.
Похо... Да, похожі, но мені цей, типа, симпатичніший. Якщо так взяти візуально, то мені Шаран більше подобається за Альхамбру. От, навіть якщо взяти них порівняти по салону, да, подивитися, який тут і який тут. От, то мені якось, ну, дивися, тут руль, руль мені Volkswagenовський більше подобається, чим тут. Такі всякі, знаєш, мелочі, тобто мені більше Шаран, якби по таких всяких деталях витягує. Але він великий, це сімейна машина. Я думаю, що тобі теж, якби знайти щось в бюджет такий з адекватним пробігом в состоянии, мені кажеться, що був би непоганий варіант.
Ну, если да, не, я же говорю, минивэн тоже. А вообще минивэн же ж э, категория ниже, чем универсал идет, да? Чи не? Чи хто зна?
Ну як нижче? По, по...
Класс, класс машины.
Клас машини, ні?
Не, не? Так, як универсал примерно?
Ні. Да. Ну, тут теж пробіг буде район трьохсот тисяч, це точно.
триста тисяч?
Ну, район трьохсот, я думаю, треба, треба підключатися, дивитися, щоб точно знати. Бо так на глаз це одне, затертий руль це все таке, але треба цифри конкретні знати.